Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні шостий день роботи по складанню, будуванню нашого навісу для техніки. Ось такі вже маємо результати. Це задня стінка, яка вже зашита і вкрита. Цю, цю сторону зараз вирішили трошки підняти її, бо дуже великий склон іде й туди на ту сторону або багато вкопуватися, або дуже низьке буде, то трошки подобавляли стовпчики, буде вище. І тут у нас виходить в півтори шиферини висота е, даного навісу. Це задня стінка, а передня стінка зараз покажу. А це у нас виходить вид спереду. Зараз хлопці монтують. Е, я взяв телефон познімати. Все з беушних матеріалів. Новий матеріал тільки ось ця доска докуплена на перемичку і профіль двадцять п'ять на сорок. Тут він використаний і тут використаний. Висота тут на вході виходить два п'ятдесят. Ну, коротше, буде можливість затягти техніку і сховати її під навіс. Ось такою буквою Г він буде, повторююся. Якось так. Якби це все купити, я не знаю, яка б це ціна цього проекту була, так як куплені по факту тільки доски шестиметрові і профіль двадцять на двадцять п'ять на сорок. В принципі, ціна проекту значно зменшується за рахунок того, що є беушний матеріал, який можна використати. Такий от загальний фон в йому. Так що якось так, робота продвигається, я думаю, ще днів два і, і проект буде закінчений. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі. Слава Україні!